Всім привіт! Сьогодні у нас, мені здається, двадцять третє лютого, ой, січня, дев'ять сорок чотири. Я тільки що їду з ефіру і хотів би, попалася мені в Фейсбуці е, така е, цікава м, стаття, дуже цікава. Там, де митниця е, доповідає про розмитнення двадцять другого січня е, максимальної кількості <clears throat> транспортних засобів в кількості там дві тисячі сімсот автомобілів. Розказує, скільки грошей прийшло до бюджету, як вони наповнюють бюджет, як гарно це все відбувається, але вони нічого не говорять про те, як вони саботують цей закон, як вони знущаються над українцями і що відбувається взагалі на митницях. Це в першу чергу звернення з вимогою до Кривіцького, до Гройсмана. І ну, я вважаю, що це не просто саботаж. Я, я вважаю, що це не просто інформаційна війна, яку закидають такі так називаємо е, подчинені для того, щоб показати, яка гарна, який гарний закон, як люди розмитнюються і так далі. Е, що можу сказати? Що станом на е, пу-пу-пу-пу-пу-пу, я не пам'ятаю, який це день був. Якщо уточнити, це, напевно, був понеділок ранок, е, там, де я особисто був у Кривіцького. Чи п'ятниця, чи понеділок, я не буду точно говорити, там, де в нього на столі лежав звіт, він мені цей звіт показував, що на митниці стоїть близько там трьох тисяч автомобілів, які в режимі оформлення. Із них там, роз... яка кількість цих автомобілів знаходиться в режимі євробляхи, як вони називають, і інше це були в режимі ввезення, тобто декларування, тобто це ті нові автомобілі, які заїхали в Україну. Так от велика, велика кількість автомобілів, більша кількість, це десь вісімдесят відсотків було все-таки свіже загнані. Це ті автомобілі, які більш новіші, як вони швидко, скажімо так, і дешево розмитнюються, і так далі, і так далі, і по завишених ставках. І буквально там вчора були декілька дзвонків, там, де люди із Чернігівської митниці, і з Чернігівської митниці, і з митниці Київської. Буквально там Петрович декілька днів назад робив теж, Петрович, це Білоцерківський, робив репортаж, відеозвернення, і як саботується сама, сам закон на митницях. Там, де нам обіцяли, що це буде нижні шваки і по брутто, відповідно, мінус двадцять відсотків це без П Д В. Там, де має бути прискорена, скажімо так, скажімо, прискорене оформлення, там, де автомобілі до дев'яно-, до двохтисячного року дев'яносто дев'ятий включний оцінюються виключно в п'ятсот дол-, п'ятсот євро і не більше. Там, де, скажімо так, приймаються до уваги офіційні документи, а не попадають вони в м, так називаємо ОСАУР. Це, ОСАУР – це програма, яка автоматично е, піднімає ризики. Тобто це автоматична система е, регулювання ціни. От вони наробили цих всіх препятствій і будуть е, зараз говорити, що як все добре, як гарно всі розмитнюються. Так я хочу звернутися саме до них, до Кривіцького, до е, Гройсмана, до всіх, хто е, приймає таку активну участь і е, показує гарну роботу, а самі розуміють, що це просто саме звичайний, ну не знаю, ігнор, саботаж і знущання над, над українцями. Я однозначно можу сказати, що сьогодні е, закон вісімдесят чотири, закон, я не пам'ятаю номер, який він за законом, але законопроект вісімдесят чотири вісімдесят сім, він саботується і не працює. Це сьогодні е, показує те, що і е, брокери, і митники, і всі служби, які прив'язані до цього, вони просто-напросто знущаються над людьми. Сьогодні тисячі автомобілів стоять на митницях, очікуючи якогось блага е, небесного від наших вель, е, вельмишановних можновладців, які дадуть добро знизити або повисити ціну на автомобіль. Як правило, знизити ніколи не буває. За нижньою ставкою сьогодні е, розмовляв я із е, Львовом, із брокерами, із Києвом вчора розмовляв. Ні один автомобіль не оцінюється по нижній ставці. Всі вони оцінюють його по середньому, по середній вартості, і ніхто не скидає навіть двадцять відсотків, не рахуючи його по, по брутто. Я вважаю, що сьогодні ці е, популістичні заяви, які грають сьогодні проти нас, проти людей, які, е, скажімо так, е, боролися за доступний автомобіль, вони всі абсолютно ігноруються. Хочу запевнити і А П, хочу запевнити і е, митницю, що буквально з перших чисел лютого ми будемо виходити на мітинги, на акції, які будуть е, супроводжуватись великою кількістю автомобілів і людей, з підтвердженням. Це ті підтвердження, які люди, які повідкликали свої заяви, це ті люди, які повідкликали свої не заяви, а декларації, там, де ціни абсолютно, е, скажімо так, завищені в рази, там, де є докази того, що це абсолютно профанація.
Що хочу сказати, <clears throat> що акція буде проходити. Ми ще согласуємо точну дату, тому що я знаю, що наступний сесійний тиждень буде із шостого лютого. шосте люте – це, е, скажімо так, перший робочий день понеділок. Тобто із шостого, наприклад, там по дванадцяте це будуть робочі дні Верховної Ради. Е, хотілося б совмістити і е, апарат президента, е, совмістити подання е, цих м- вимог. Ми, ми збираємо підписи для того, щоб розглянути президент, щоб це розглянулося президентом. Ми збираємо людей для того, щоб показати, що люди не згодні, люди не будуть розмитнювати по цих здирницьких, по цих здирницьких е, правилах і законах. На сьогоднішній день можу констатувати факт, що сьогодні е, вартість розмитнення коштує приблизно від ста двадцяти до двохсот процентів від вартості реальної вартості автомобіля. Ці люди просто-напросто знущаються. Вони сьогодні збирають гроші на вибори. Ну, слухайте, ну вибори не зробляться за рахунок із карманів людей. Не закриваються дирки придуманими законами і не закриваються дирки в бюджеті, особливо пенсійному. Сьогодні ви е, зробили таку популістичні заяви, що от саме євробляхарі мають закрити ваші, ваші розграблені дирки в пенсійному, в пенсійному фонді. Сьогодні відбувається абсолютна профанація і, ну, скажімо так, відверті такі старання е, дискредитувати саме е, людей, які не можуть і не мають можливості розмитнитися. Е, для того, щоб це все зробити, е, ще раз кажу, ми запропонували е, вихід із даної ситуації. Ми сьогодні розробили механізм, при якому е, автомобілі, які вже ввезені на митну територію України, мають можливість залишитися нерозмитненими. А це мінус все-таки Гройсману, Южаніні мінус, мінус е, Кривіцькому, тому що люди шукають схеми. Тому що сьогодні ці, ця схема знайдена, і ви не зможете нічим завадити міжнародним договорам. І ці автомобілі всі, які їздять на територію України і не розмитнилися, вони будуть їздити і далі будуть продовжувати бути у власності громадян України. Ви не можете піти наперекор вимогам громади. Прикладом є Франція, там, де вони вийшли, добилися, і влада пішла на, на е, поступки людям, тому що Конституція написана захищати людей, а не можновладців. Не президента, не Верховну Раду, не ніякого біса чиновника, а саме вимоги українців. Сьогодні в нас є реальний механізм. Буквально на цьому тижні ми запускаємо перші пробні.
Автомобілі. Ми заїдемо, ми покажемо, зробимо відео, ми зробимо подробні інструкції. Ви можете звернутися до, до керівників областей і районів. Вони вже отримали цю інструкцію, вона проробляється. Кожен керівник району і області буде перший, хто зробить перезаїзди в цьому е, режимі. Ми заїдемо на територію України для виконання певних функціональних зобов'язань, і вони залишаться постійно на території України. Якщо не хотіла влада зробити доступне розмитнення, то ми зробимо так, що це доступне розмитнення ми самі візьмемо і зробимо в рамках чинного законодавства. Е, <clears throat> Як ви бачите, мене пробують зараз на всіх телеканалах по замовленню е, всяким чином там обливати брудом. Я був готовий до цього, тому що нам потрібно новим етапом підняти це питання, новим етапом е, вимагати політичними вимогами уже у кандидатів до, до президентів, е, скажімо так, вирішити наше питання. Це має бути дієве питання, дієве вирішення. Ми сьогодні будемо е, розсилати всім абсолютно зареєстрованим кандидатам в президенти наші вимоги, і в тому числі, е, скажімо так, е, не тільки автоєвросили. Це будуть вимоги різних громадських організацій для поліпшення життя звичайного українця. На сьогоднішній день пробують облити брудом не тільки вже мене, вже і засновників автоєвросили, шукають різні поводи. Сьогодні на телеканалі ЗІК мене, ну не мене, а нашу організацію вже прикріпили до співпраці із е, уже Аваковим. То в нас був покровитель е, А П і Кононенко, це вже у нас покровитель Аваков, вже у нас є новий прецедент того, що Андрій Щербина був засновником такої громадської організації, як Дорожній контроль Україна, вже його там пробують якимось чином прив'язати до співпраці з Аваковим. Ну, скажімо так, це дуже гарно. Якщо про нас говорять, значить нас або бояться, або нас поважають. Потрібно зробити, щоб нас поважали і в будь-якому випадку виконували ті вимоги, які ми вимагаємо від держави, яким ставимо вимоги перед Верховною Радою і в законодавчій ініціативі. Сьогодні у нас є е, знову, скажімо так, можливість е, продовжувати боротися. Ми довгий час розробляли і е, процес, ми довгий час розробляли механізм, як е, обійти сто сімдесят тисяч штрафу, які вони нам е, предполагають будуть, е, скажімо так, нас штрафувати. Але в нас є дуже гарний е, механізм для того, що сьогодні українці отримали нову можливість в законному полі володіти такими транспортними засобами і добиватися закону, який би задовольнив абсолютно всіх. Так що всім дякую, слідкуйте за ефірами, у нас є можливість відстояти свої права. Ми громадяни України, потрібно змінювати в цій країні абсолютно все. Я не буду погоджуватися ні на один принципіальне питання, яке б не задовольнило нашу громаду. Однозначно ми будемо продовжувати боротися, однозначно у нас є план, ми його вже чітко відпрацювали, монетизували. У нас є можливість сьогодні допомогти кожному українцю, який володіє транспортним засобом на іноземній реєстрації. Долучайтеся до нашої боротьби. Буквально в перших числах лютого буде проведена всеукраїнська акція по відстоюванні своїх прав щодо зміни законодавства Митного кодексу, а саме зняти в формулі обрахунку розрахунку митних платежів вік автомобіля. І це буде відповідати і Митному кодексу, і міжнародним якимось домовленостям, і ми з вами доб'ємося дешевого розмитнення для кожного українця. Дякую всім, разом сила. Я думаю, що кожен із вас не опустить руки і буде розуміти, що саме ця влада нас споштовхує до правильних дій, які ми сьогодні маємо змінити нашу країну, і ми маємо змінити себе в першу чергу і зрозуміти, що це потрібно саме нам, а не чиновникам, депутатам і президенту. Дякую, слава Україні!